Здравствуй.
Здорово.
Украина?
Не Россия.
Молодец. Круто.
А ты кто по нации?
Татарка.
А что у тебя здесь? Интересно узнать.
Украинцы все размовляют на имперской мове. Переходите на...
Да не все, знаешь, мы, собственно говоря, говорим так, как нам удобно. Вот и все. В чем весь интерес? На українській мові розмовляли ще в Київській Русі, Софії Київської графіті, подивись. Там ще в часи Русі розмовляли на українській.
Господи, помози рабу своєму Лазареві забойнику.
О горе тобі, Андрониче, ох тобі небоже! Чому єси зло створив, то не відає ніхто же, тільки тя звали Кузьма.
На українській розмовляли в шістнадцятому столітті. Виходив перший словник Лавренія Зизанія тисяча п'ятсот дев'яносто шостого, Мелетія Смотрицького тисяча шістсот дев'ятнадцятого.
Гамуй язик свій од злого, і уста твої нехай не мовлять зради. Знаєте цю цитату? Я написав. Чули про одну з перших староукраїнських граматик, по якій вчився Ломоносов? Мелетій Смотрицький, тобто я, її створив.
Розмовляли Енеїда, коли вийшла, тисяча сімсот дев'яносто восьмого. Розмовляли, коли Тарас Шевченко т-, творив.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Розмовляли в тисяча дев'ятсот сімнадцятому, коли була своя Українська Народна Республіка. І зараз розмовляють, розумієш? Ти з самого початку почав із неправильного тезису.
Понимают, как хочет понимает, это полная украинскую мову не понимает, в эфирах не понимает, все размовляют.
Чому ж тоді, дивись, чому тоді Netflix, там, інші якісь компанії переводять на українську, а немає російських якихось субтитрів або дубляжів? Можеш мені це пояснити, якщо її ніхто не розуміє? Для чого тоді це все робиться?
Вы говорить на мове русского мира. Ты вынужден говорить на мове русского мира, потому что
Так я ж вже розмовляю українською, отже, не вимушений, поняв? Прикол який, вже не вимушений. Якщо я зараз розмовляю українською мовою, то я вже не вимушений.
на богатом языке, на суржике ты разговариваешь, а в, а в основном классически ты размов...
Оце розумію бот, справжній бот чатрулеточний. Тут взагалі <laughs> поток думок з самого порогу, прямо ні питань, ні вітань, нічого. По-моєму, його хтось вивів до цього, якийсь український блогер, скоріш за все, його умотав у минулому діалозі, і він не зміг виговоритися, він тепер повністю штампує по методисті <laughs> чотирнадцятого року. Стоїть в великій Росії, вона розвиваючійся, цвітущій, з забором ржавим радянським.
Свою культуру иметь, свой язык, что-то свое надо иметь, а то вы размовляете.
Ну, правильно, от Шахматов і інші академіки російські в тисяча дев'ятсот п'ятому році видали таку роботу
Комісія з повним переконанням вирішує на закінчення своєї доповіді повторити наступні слова Самаріна, сказані ним у тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Нехай же український народ зберігає свою мову, свої звичаї, свої пісні, свої перекази. Нехай розвиває він на поприщі науки і мистецтва, для яких так щедро наділила його природа, свою духовну самобутність у всій природній оригінальності її прагнень. Нехай установи, для нього створені, пристосовуються більш і більше до місцевих його потреб.
э, о прекращении стеснений украинского языка. И вот там он расписал, что украинцы все это имеют, то, что ты сказал. История Украины, общаюсь по ней. Есть вопрос?
История Украины?
М?
По истории Украины. А какой период?
Любой.
Ну хорошо, есть вопросы. А когда государство Украина появилось вообще? Как государство?
Упоминание украинского государства есть в тысяча шестьсот пятьдесят шестом году в письме Богдана Хмельницкого. Также есть в письме тысяча шестьсот пятьдесят восьмого года Волошского господаря упоминание украинского государства.
Подождите. Давайте, давайте, давайте по очереди. Подождите, у меня есть такой вопрос. В каком письме и о, о чем там было сказано?
тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року, в липні. Лист волоського господаря до гетьмана Івана Виговського.
З повідомленням про різні події в навколишніх країнах. Хан на селах будзянських з потугою своєю байрам тепер відправляє. Одні говорять, а через державу українську та польську до венгрів, а інші кажуть, а через землю мултянську, але краще потрібно бути на обережності.
Там слово «Украина» есть?
Да, про украинское государство там сказано, не просто про Украину.
Ну, давайте процитируйте, я послушаю.
Поэтому,
Я послушаю, где там было про украинское государство.
еще раз, открывайте историка Татьяна Таирова-Яковлева, Мазепа называется.
Так это
И она там пишет вам про то, что во времена восстания Богдана Хмельницкого было создано, создано украинское государство, собственно говоря, политическая сила, которая имела финансовую и другие системы. Это пишет российский историк Татьяна Таирова-Яковлева, если вы хотите дословно что-то там почитать.
Повстання Богдана Хмельницького докорінно змінює всю ситуацію у Речі Посполитій та Східній Європі. Поляки зазнають нищівної поразки. Вся реальна влада на величезних теренах Київського, Чернігівського та Брацлавського воєводств переходить до рук козацької старшини. Десятки тисяч колишніх кріпаків стають вільними та поповнюють ряди козацьких полків.
Крим, Туреччина, Москва, Трансильванія, Швеція та інші зацікавлені у Східній Європі країни розпочинають переговори з Хмельницьким.
Вже за кілька місяців повстання військові перемоги оформлюються у нове політичне утворення – Гетьманщину. Виникають адміністративна та фінансова системи управління, створюється зовнішня політика нової держави, формується її еліта.
Роки повстання Хмельницького
стають водорозділом для української шляхти. Деяка її частина, злякана розмахом повстання, відхрещується від козацьких ідей і переходить на бік поляків. Але дуже багато шляхтичів усією душею приймають ідеї Гетьманщини і стають її лідерами та натхненниками. Виговський, Богун, Кричевський, Гоголь, Гуляницький, Нечаї та інші – саме їм українська козацька держава була зобов'язана своїми успіхами у боротьбі з сильним та досвідченим противником.
Очень рекомендую. Книга Мазепа, две тысячи седьмой год издания. <laughs> А так что же, если, как только я начинаю отвечать, так сразу перебивает. Сейчас сбежал-то. Не захотел украинское государство смотреть?
Да ты... Какое государство? Ты обыкновенный...
Это ты так про историка Трепалова выражаешься? Вообще-то российский историк, академик, который издал комплексную работу с другими историками. Называется «Казачество в тюркских и славянских мирах». И там он целые тридцать страниц уместил Тараса Чухлиба, историка, про украинское государство. Это в Казани издано. Чего ж ты так про российского историка выражаешься?
Гетьман війська Запорізького та засновник Української гетьманської держави Богдан Хмельницький протягом свого правління неодноразово проводив переговори щодо прийняття протекторату Османської імперії. Посередником у цьому питанні виступало Кримське ханство. Вже восени тисяча шістсот сорок сьомого року до Бахчисараю було відправлено посольство з гетьманської столиці Чигирина, яке мало заручитися турецькою та татарською підтримкою повстання українців, що готувалося проти влади Речі Посполитої.
Да ты просто... Я тебе задам вопрос, ты ответишь.
Так я ж тебе уже ответил вроде.
Да ты не говоришь,
Да не плачь.
который...
Не плачь.
А мне плакать? Это тебе надо
Ну ты же сколько уже. А по толку, по факту ничего ж не задаешь.
Что за знак, я так и не понял.
Открываешь работу «Древнейшая геральдика Руси» Сергея Белецкого, археолога российского. И вот он тебе в деталях распишет, что есть такие подвески геральдические о Руси, на которых изображаются два зуба, три зуба и так дальше. Это современный герб Украины, тот же, что был в Руси, тот же, что был во времена казаков и Речи Посполитой.
Мгм.
Колюмни, також стовпи Гедиміна – це один із найдавніших державних символів Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського. Використовувались у Великому князівстві Литовському як особистий знак правителів.
Синюти – це руський шляхетський рід, який зберігав модернізовану форму тризуба часів Русі. Родоначальником вважають боярина князя Івана Острозького Синюту Супруновича Кобаковича, який жив у середині п'ятнадцятого століття.
В українського козацького полковника Михайла Кричевського був родовий герб, дуже схожий на тризуб князя Русі Володимира, де посередині була стріла, що лише доводить теорію про зброю.
К тебе вопрос. Скажи, пожалуйста, где этот знак трезуб или двузуб на монетах или знаках, так, печатках князей Москвы, московских царей?
Не знаю, без понятия.
Россия к Руси отношения имеет?
Без, не, не знаю, без понятия.
Вот судя из этого, я тоже без понятия. Я с тобой полностью солидарен. У тебя вопросы еще есть?
Откуда будете?
Киев.
Киев. Можно у вас вопрос задать?
Какой?
Можете ра- рассказать мне историю своего города?
Основан в пятых-шестых веках древними славянами. Дальше развивался в город в восьмых-девятых веках. Потом стал столицей во времена Руси. Точнее, был столицей Руси. Дальше за него была постоянная борьба, в том числе Боголюбский разграбил его в тысяча сто шестьдесят девятом году. Все вынес оттуда. После этого монголы пришли, тоже разграбили. Но Киев остался, остался существовать дальше. Только двести домов, правда, после этого осталось. Во времена казачества также дальше развивался, обустраивался, в общем, возобновлялся. Сначала был в составе Речи Посполитой, потом перешел в Украинское казацкое государство, дальше попал в Московское царство, потом в Российскую империю оказался, а потом стал столицей Украинской Народной Республики после революции семнадцатого. Вот. Дальше стал столицей Украинской Советской Республики и теперь столица Украинской Независимой Республики.
Благодарю.
Обращайся.
Да, есть вопросы по Киевской Руси. Это э, название, которое э, действительно присутствовало в то время, как ее называли местные жители Киевской Руси, или это была просто Русь, а Киевская — это чисто термин историков.
Это термин историка Михаила Максимовича девятнадцатого века, Киевская Русь. Так же, как и Древняя Русь, это тоже придуманный термин.
Мгм.
Так же, как и Древнерусское государство, это тоже придуманный. А то, как жители называли, известно по берестяных грамотах одиннадцатого-двенадцатого веков, где они пишут, условно, значит, идет какой-то человек что-то покупать в Русь. Это в основном эти грамоты сохранились в Новгороде, потому что там такой э, среда, почва такая, которая это позволяет. Вот там интересные Видюшкина историк выделила, выделила момент, что новгородцы себя не отождествляли с Русью. Они говорили, что какой-то их там условно сосед идет в Киев, в Русь. То есть для них Русь другое государство. Вот так тогда называли, собственно, Киевскую Русь.
Нове прочитання Яніним та Залізняком грамоти номер сто п'ять змінило ситуацію. Грамота, яка датується шістдесятими-вісімдесятими роками дванадцятого століття, згадує Русь, причому саме у вузькому розумінні. У ній йдеться про грошові розрахунки між складниками і йдеться про їх поїздки на Русь, тобто Київську землю і в Південний Переяславль. Це свідчення важливо, оскільки показує поширення вузького розуміння Русі у досить широких верствах населення. Необхідно наголосити, що стратиграфічна дата грамоти збігається з періодом вузького вживання терміна в літописах.
Понятно.
Русью просто.
Просто Русью, не Киевской.
Угу. Да.
А изначально Киевская, просто Русь, это э, три э, области, да, то есть это Киевщина, Переяславщина и Черниговщина, по-моему, да?
Черниговщина. По историку Игорю Данилевскому современному, его работа «Древняя Русь», там восемьдесят восьмого года еще, насколько я помню, не, не восемьдесят восьмого, девяносто восьмого года, это он в деталях расписал, да.
Mm.
Роботи Насонова, Рибакова, Кучкіна дають повне уявлення про те, що літописці одинадцятого-тринадцятого століття до руської землі відносили Київ, Чернігів, Переяславль. На лівому березі Дніпра Городець Остерський, на правому березі Дніпра і далі на захід Вишгород, Білгород, Торчеськ, Треполь, Корсунь, Богуславль, Канів, Божий на Південному Бузі, Межибожжі, Котельницю, Бухів, на західному Гнійницю, Мчиськ, басейн Тетерева, Здвижень. Основна частина руської землі лежала на захід від Дніпра.
В той же час до складу руської землі не входили Новгород Великий з містами, що відносяться до нього, князівства Полоцьке, Смоленське, Суздальське, Володимирське, Рязанське, Муромське, Галицьке, Володимиро-Волинське, Овруч, Нерянськ, Берладь.
Угу.
Ну, все, что, все, что я знал, я про Киевскую Русь, я вам все рассказал.
Угу. Нет, тут я спрашивал вас, есть ли вопросы.
Ну, вопросы, вопросы, да, они как бы соответствовали моим представлениям о том, что киевская
Есть такой еще интересный момент. Византия. Это реальное название или придуманное?
Византия, не знаком, честно.
Сами себя византийцы называли ромеями, а Византийская империя была империей ромеев. Они себя и назвали Римской империей дальше. То есть Византия — это тоже кабинетный придуманный термин. Византийская империя тоже кабинетный придуманный. Римская империя сама себя назвала просто Римом. Золотая Орда просто назвала себя Ордой. Это все кабинет, кабинетные термины.
Ну, ну, понятно, Италия себя тоже не называла Италией, да, в свое время, все понятно. Но сейчас они называются итальянцами.
Ну, назвала с девятнадцатого века начала называть себя Италией.
Ну да, но, но, но при этом там жили те же итальянцы, по сути.
По сути, да. Угу.
Да, все правильно.
Есть еще какие вопросы?
Вопросов нету.
Хорошо. А ты откуда?
С России. Казани.
М. А по нации кто?
Татарка.
Знаешь татарский язык?
Да.
Можешь сказать, я живу в свободной стране на татарском?
Зачем?
Хочу проверить твой татарский.
Мин яшим. Сейчас, подожди. Мин яшим рәхәт дөньяда.
Как будет слово «свободный» на татарском?
Да.
Как?
Еще раз.
Как будет на татарском свободный?
Рәхәт?
Точно?
Ну да. А как?
А ну сейчас проверим. Не против? Свободный. Так.
Ну, просто разных вариантов есть.
А, так все-таки не так, да? Еще раз повтори, как будет слово свободный?
Рәхәт.
М. А свобода?
Знаю. А как, как переводчик переводит?
Свобода?
Да.
Азатлык?
Азатлык?
Ага.
Первый раз слышу.
А свободный говорит бушлай.
Бушлык.
Ну, бушлай, бушлык.
Бушлык — это переводится как пустота.
М. А бушлай свободный получается.
Ну да.
М. А ты как сказала? Видишь, пыталась все-таки даже в таком возрасте меня об... ну, соврать, короче.
Ставте вподобайки, якщо бажаєте ще побачити живого Хмельницького, і підписуватись на канал Морозенка не забувайте.